Алкідні, силікатні, силіконові, акрилові, латексні. За своєю основою фарби існують різні, кожна з них для окремої поверхні. Тож сьогодні спробуємо розібратись в певних нюансах їх вибору.
Алкідні краски застосовуються для покраски металу, також дерева. Вони розводяться розчинником вайт-спіритом. Акрилові краски підходять для покраски як бетонних, оштукатурених поверхностей, також для дерева. Силікатними красками перекрашуються поверхності, які раніше були покрашені вапняною основою. Вони не впитують в себе воду, також пропускають пар.
Вибираючи фарбу, враховуємо й місце її застосування. Існує чітке розподілення фарб для фасадних та внутрішніх робіт, що важливо тут.
Для внутрішніх робіт краски вибираються в основному на латексній або на акриловій основі. Для фасадних робіт краски бувають на силіконовій основі, на силікатній основі, також на акриловій основі. Наприклад, якщо вибирати краску на акриловій основі, вона застосовується для цоколя і для стін, для штукатурених стін. Якщо ми вибираємо краску на силікатній основі, вона красить фасади, які раніше були покрашені вапняною основою. Силіконові краски використовуються для покраски фасадів, нових фасадів, які раніше були покрашені краскою на силіконовій основі.
А чи можна використовувати фасадну фарбу для внутрішніх робіт і навпаки?
Деякі фасадні фарби, наприклад, на силіконовій основі, можна використовувати всередині приміщень. Краски, які використовуються для внутрішніх робіт, не можна використовувати назовні, тому що вони не є атмосферостійкими.
Проте вони мають свої особливі функції, наприклад,
Для ванн використовується латексна краска, в якій дуже багато латекса, вона стійка до миття і з антигрибковими добавками.
купуючи фарбу на основі розчинника, зважте, що матеріал може виявитися загустим і його доведеться розвести. А ще розчинник знадобиться для видалення фарби з інших поверхонь. Зайвим він точно не буде. Гарного вам ремонту!